Відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. Депутати відреагували на запит одного із підрозділів Сил оборони України. Йому із бюджету Сміли виділили мільйон гривень у вигляді субвенції. Для цього було внесено зміни до рішення міської ради про бюджет Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. На сесії також проголосували за виплату одноразової матеріальної допомоги родинам, які втратили будинки внаслідок прильоту ворожої ракети. Як і обіцяли, кожна сім'я отримає по два мільйона гривень. Ці кошти для придбання або будівництва житла виділили наразі семи родинам. Ще одному із постраждалих на сьогодні неможливо виділити допомогу, адже він не вступив у право спадщини на це майно. Кошти для гречківців зібрано спільно із керівництвом Черкаської області та району, а також громадами Черкащини. Депутати проголосували за перейменування сорока однієї вулиці. Загалом на сесії ухвалено сто двадцять вісім рішень.